шосте грудня – Городоцький центр реабілітації. Сьогодні тут відзначають подвійне свято – День Збройних сил України та День Святого Миколая. Тож спершу вихованці центру вшановують пам'ять полеглих воїнів та дякують тим, хто на передовій. Опісля юні артисти радують гостей піснями, декламують вірші, розгадують загадки та складають пазли.
Я грала роль зими, так як в нас зима помога, мусить допомогти всім, бо наші дітки, ну, часом не справляються з це всім. Але вони прагнуть до, най... до кращого, вони хочуть бути кращими. Ну і завжди їм, я вам скажу, вдається.
Готувалися з задоволенням, всі танцювали з задоволенням.
Свято дітям намагається зіпсувати чорт, але його підступні плани зазнають невдачі. Найбільше діти радіють подарункам та приходу Святого Миколая, роль якого традиційно виконує отець Зіновій Маланюк.
Є такий стереотип, що якщо людина трошки заможніша, то вона обов'язково якийсь веде поганий образ життя. Але насправді Святий Миколай був також дуже заможним і дуже багатим. І він спадкував від своїх батьків досить великі матеріальні блага, але не зберіг їх для себе, але вмів поділитися з людьми, особливо з тими, що є найбільше в потребі, найбільше ті потребують. І, відповідно, всі свої батьківські ті всі блага він, він роздав. І, власне, від нього ми отримали такий добрий приклад. Завжди допомагати потребуючим, завжди ділитися тим, що маємо, завжди дякувати Богові за кожен прожитий день.
Традиційно на свято до центру реабілітації завітало багато гостей, тож подарунки діти отримали не лише від Святого Миколая, але й від народного депутата України. І несподіванку для вихованців зробили цього року й представники школи Виноградський скул.
Ми писали, самі складали всі подарунки і також самі писали листівки. У листівках в нас є відверті побажання всіх наших учнів, які приймали участь, і всім дітям, я думаю, буде приємно почути окреме побажання для кожного з них.
Для наших дітей дуже важливе свято – це День Святого Миколая. І, звичайно, що вони з нетерпінням чекали цього свята, вони писали листи, вони готувалися до цього свята. І сьогоднішній захід показав, що вони вміють, знають, люблять цю роботу.
Нагадаємо, наразі Городоцький центр реабілітації відвідують тридцять дев'ять осіб, із них двадцять діти, решта дорослі. Колектив закладу складається з двадцяти одного співробітника.